Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 18 січня 2026 року. Ключові висновки. Російські державні засоби масової інформації поширили заяви колишнього українського політика, пов'язаного з Кремлем, щоб підготувати населення Росії до відмови Кремля від миру в найближчому майбутньому на тлі триваючих переговорів між Сполученими Штатами Америки, Україною та Європою. Пов'язаний з Кремлем колишній депутат Верховної Ради України Віктор Медведчук, близький особистий союзник президента Росії Путіна, якого Путін спочатку хотів призначити на посаду президента України Зеленського після повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році, заявив в інтерв'ю кремлівському новинному агентству ТАСС 18 січня, що миру в Україні не буде у 2026 році. Медведчук також повторив твердження про те, що час на боці Кремля, і наголосив на прагненні Кремля досягти своїх початкових воєнних цілей без переговорів з Україною. Медведчук також повторив давню риторику Кремля, яка хибно представляє вторгнення Росії в Україну як війну проти Заходу, стверджує, що український уряд є нелегітимним і відкидає українські вибори, які сам Кремль вимагав для забезпечення мирної угоди на будь-яких умовах, окрім умов Росії.
Путін та кремлівські чиновники неодноразово використовували ці риторичні рядки, щоб підкреслити відданість Росії своїм початковим воєнним цілям та теорії перемоги, яка стверджує, що російські військові та економіка можуть пережити Україну та підтримку України Заходом. Теорію, яку Захід може допомогти спростувати, підтримуючи Україну. Кремль використовує Медведчука для більш екстремальних заяв, ніж сам Путін, та кремлівські чиновники роблять через голос, який стверджує, що представляє Україну. Кремль, ймовірно, використовує інтерв'ю Медведчука від 18 січня, щоб виправдати відмову Росії від мирних зусиль щодо врегулювання війни в Україні. Заяви Медведчука з'являються на тлі триваючих мирних переговорів між Сполученими Штатами Америки, Європейським Союзом та Україною щодо розробки мирного плану та останнього раунду переговорів між Україною та Сполученими Штатами Америки в Майамі 16 січня. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Кремль, ймовірно, має намір повністю відхилити будь-яку мирну пропозицію, яка не відповідає повним вимогам Росії, включаючи умови, що випливають з нещодавніх переговорів. Повідомляється, що російські війська готуються завдати далекобійних ударів по підстанціях, що живлять українські атомні електростанції. Головне управління військової розвідки України ГУР 17 січня попередило, що Росія розглядає можливість ударів по електропередачах, від яких залежить робота українських атомних електростанцій. ГУР заявило, що Росія прагне відключити атомні електростанції від енергосистеми України, залишивши українських цивільних осіб без електроенергії та тепла.
Нещодавні російські удари загрожували атомним електростанціям, що контролюються Україною. Генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ Рафаель Гроссі повідомив 16 січня, що військова діяльність протягом останнього тижня, приблизно з 12 січня, пошкодила електричну підстанцію, критично важливу для роботи Чорнобильської атомної електростанції. Гроссі заявив, що команди МАГАТЕ повідомили, що про військову діяльність або тривогу політичної тривоги на всіх п'яти ядерних об'єктах України протягом останнього тижня. 16 січня Зеленський заявив, що Україні потрібно близько 18 гігават електроенергії для задоволення внутрішніх потреб взимку, але що українські енергетичні потужності наразі можуть виробляти лише 11 гігават електроенергії. Ця цифра, ймовірно, значно зменшиться, якщо російські удари відключать одну або кілька українських атомних електростанцій від енергосистеми. Це попередження пролунало на тлі того, що Росія продовжує свою кампанію далекобійних ударів по українській енергетичній інфраструктурі, що призводить до масових відключень електроенергії. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 201 безпілотник типу «Шахед», «Гербера» та інші, з яких 120 були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міст Курськ та Орел, Міллерово-Ростовська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край, окупованого мису Чауда, Крим та окупованого Донецька у ніч з 17 на 18 січня. Українські офіційні особи зазначили, що 30 російських безпілотників завдали ударів по 15 об'єктах, включаючи критичну інфраструктуру в Харкові та Запоріжжі, а також в Одеській області.
Міністр енергетики України Денис Шмигаль 16 січня повідомив, що російські війська завдали ударів по кожній електростанції в Україні з лютого 2022 року та завдали загалом 612 ударів по енергетичній інфраструктурі України. Шмигаль зазначив, що проблеми з електрикою є найгострішими в Києві та Київській, Одеській, Дніпропетровській, Харківській та інших прифронтових областях. Мер Києва Віталій Кличко заявив, що в місті є лише половина необхідної електроенергії і закликав мешканців покинути місто, якщо це можливо. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Росія намагається розділити енергетичну мережу України та створити енергетичні острови, відрізані від систем виробництва, постачання та передачі електроенергії України. Інститут вивчення війни також спостерігав повідомлення про те, що російські війська завдають ударів по енергетичній мережі України, намагаючись розділити її на дві частини вздовж східно-західного вододілу. Триваюча руйнівна ударна кампанія Росії по українській енергетичній інфраструктурі підкреслює нагальну потребу України в додаткових системах протиповітряної оборони та боєприпасах, особливо на тлі повідомлень про те, що кампанія Росії може незабаром перетворитися на атомні електростанції посеред зими. Ймовірно, українські війська завдали удару безпілотника середньої дальності по російській енергетичній інфраструктурі в окупованій Запорізькій області. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 17 січня, показують вибухи на 330-кіловольтній підстанції в окупованому Мелітополі після ймовірного удару українського безпілотника.
Українське оборонне видання «Мілітарний» повідомило 17 січня, що відеозаписи свідчать про те, що безпілотники вдарили по електричній підстанції, що спричинило пожежі та масштабне відключення електроенергії в окупованій Запорізькій області. Російські війська нещодавно просунулися на заході Запорізької області. Російські війська нещодавно просунулися на заході Запорізької області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 18 січня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на схід від Щербаків, на захід від Оріхова. Оцінка проникнення російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 18 січня, показують, що російські війська діють на східній околиці Приморського, на захід від Оріхова, що за оцінкою Інституту вивчення війни було проникненням військ, яке на цей час не змінило чинності бойових дій. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.